Я не зустрічав жодну людину, яка б е, сказала: бля, ти знаєш, мені подобається воювати. Ми захищаємо те, що нам цінно. Служба, вона проходить нормально. В цій війні вже було застосовано все, крім ядерного озброєння. Мій солдат буде поранений, я з ним побіжу.
Усім привіт! Моє ім'я Анастасія Чайковська, я редакторка медіа «Зміст» у Полтаві. Сьогодні ми презентуємо другий випуск подкасту «Хочу захищати, але де?», у межах якого спілкуємося із військовослужбовцями, які захищають Україну і можуть розповісти про службу у своїх підрозділах. Сьогодні зі мною старший лейтенант Тимур Кутовий, командир зенітної ракетної батареї. Тимур, розкажіть, будь ласка, про ваш військовий шлях, як ви опинилися на тій посаді, яка у вас сьогодні є, і чим ви займаєтесь, як проходить ваша служба?
Та як і більшість наших громадян, я опинився. Е, я пішов до військкомату, попросив, щоб мене призвали. Мене призвали, направили в учбовий центр. Після учбового центру розподіл, потрапив у зенітно-ракетний полк.
Тимур один із тих багатьох українців, хто добровільно прийшов до військкомату, сказав, що я хочу служити, хоча, в принципі, міг цього не робити, тому що мав інші завдання і, в принципі, був дуже ефективний на своєму місці. А ви казали, що у вас була держслужба, так? Ви полтавець, але в Полтаві, я так розумію, буваєте не часто тепер.
Районні.
Розкажіть про свій бойовий шлях, що вам довелося пройти на службі.
Після навчання, ну, як е, стандартна практика, оскільки я закінчував військову кафедру колись, да, я отримав тоді ще молодшого лейтенанта запасу. Після того, як я прийшов в військкомат, який мене мобілізував, як і всіх інших, як і солдат, мене направили, ну, в учебку, як по-простому кажуть, да? Е, тільки для офіцерів. Все те ж саме, але специфіка інша трохи. Да? Потрапив в зенітно-ракетні війська саме в Полтаву. Чи думав, що я буду саме в зенітних ракетних військах? Ні. Я знав, що є такий рід військ, да, повітряних сил, але що саме потраплю сюди? Ні. Абсолютно не знав. Так для мене там більш ніж півтора року назад почалася служба. Чомусь люди думають, що якщо тебе призвали до лав Збройних сил, там через тридцять діб ти зразу опинишся в траншеях під Вугледаром там, чи ще десь. Часто густо це не спів... ну, це не є дійсністю, так? Тому що часто густо людина потрапляє на пункт постійної дислокації, там є додаткові навчання, додаткові злагодження підрозділів. Коли я, ну, всі живі люди, так, як після учебки, ми теж отримали автомати, пістолети, набої, почали направлятися до військових частин і зразу думали, що от зараз ми приїдемо і зразу в траншеї під Угледаром.
Краматорськ, Покровськ і так далі, і туди ще східніше. Це все місця, з яких у мене почалася служба півтора роки тому.
Зенітно-ракетні підрозділи, вони дуже важливі в контексті сучасних щоденних повітряних атак, тому що, по суті, ну, я це так бачу, як мисливці за повітряними цілями, оборонці Полтавщини, ті, хто не дають атакувати цими шахедами, які кожен день летять і кожну ніч. Як у вас із особовим складом? Чи, чи вистачає вам бійців, чи хотілося б більше рекрутів мати?
Як і кожен командир, так, е- ну, <laughs> тут цікаве питання, що значить вистачає. Ну, я ж не можу сказати, скільки у мене там згідно штату і згідно там списку. Дивіться, у нас е- без, пові... без зенітно-ракетних військ, взагалі, без прикриття, якщо ви програли небо, скільки всього іншого у вас на землі є, воно не має значення. Ну, офіційна статистика була дана, що по Україні там більше шести тисяч ракет, величезна кількість дронів за, цю, за весь цей час була випущена. Ну, більшу частину цього Збройні сили, тобто зенітно-ракетні війська, взагалі повітряні сили, вони їх збили. Що було б з Україною, якби воно все долетіло? Противник сильний, засоби враження повітряні, їх багато. В цьому і випливає специфіка зенітно-ракетних військ, що ти маєш бути постійно готовий до відбиття повітряної атаки противника будь-де. Зенітно-ракетні війська так не працюють. Ти можеш бути в будь-якій області, в Київській, в Полтавській, в Харківській, так? І це начебто тил глибокий. Але для тебе це не тил, для тебе це війна. Повітряні удари противника, ті, які завдають ворог вглиб нашої території, часто густо, коли там більшість відпочиває, для зенітно-ракетних військ це є війна, протистояння з противником. Збити цілі для того, щоб вони не долетіли. Тому екіпажі постійно готові, екіпажі в будь-який час доби, вони готові відбити напад ворога.
Як минає ваш день на службі? От ви приходите, чим ви займаєтесь, які перед вами стоять завдання конкретно щодня, буденні, з чим може зіштовхнутися будь-який рекрут, який прийде в бригаду? Ну, ви, ви командир, ви кажіть, як, як командири живуть життя, а як рекрути, то ну, ми можемо собі вже уявити з цього.
Так. Дивіться, тут треба розуміти теж, де ти знаходишся. Від того, де ти знаходишся, твій день, власне, і відбувається. Якщо ти знаходишся на прикритті, ну, в нашому випадку, в моєму випадку, лінії бойового зіткнення в районі виконання завдань, це одна або чогось іншого в глибині нашої держави, це по-іншому. Якщо ж ти знаходишся на пункті постійної дислокації, так опинилося, що саме цей момент там, я опинився на пункті постійної дислокації, так? У тебе по третьому зовсім проходить день. То який саме вас день цікавить?
Давайте той день, який вам подобається найбільше, там, де ви себе найбільш природньо почуваєте на службі, коли ви в зоні виконання бойових завдань десь на сході, чи коли ви на, на пункті постійної дислокації?
Ви знаєте, я м, особисто не бачив жодну людину, жодну людину, я не зустрічав жодну людину, яка б е, сказала: бля, ти знаєш, мені подобається воювати. От мені там ризик подобається і так далі. Я допускаю, я згоден, що такі люди є, там адреналінові наркомани і так далі, яким просто це подобається, але я вам точно скажу, що їх е, дуже мало. Для мене, для моїх солдат, які виконують поставлені завдання в районі виконання завдань, по прикриттю нашої держави, по прикриттю, по прикриттю військ і так далі, це є обов'язок. Коли я прийшов до лав Збройних сил і мої солдати прийшли до лав Збройних сил, вони прийшли з метою захистити свої домівки. Захистити те, що їм цінно. І ми захищаємо те, що нам цінно. Але, ну, як це, отримувати насолоду від як це, робочих буднів, то у нас не виходить так-то. Це служба. Вона проходить нормально, я вважаю. І в мене, і у моїх солдат.
У мене колега мала інтерв'ю з побратимом із вашого полка, і він, пан Сергій, сказав про те, що так ніхто не воював раніше, як сьогодні воює Україна. Не, немає книги, яка б писала про те, як збивати триста мільйонів шахедів за одну ніч, збивати ракети, і все це робити одночасно, і щоб ніхто не страждав від цього. Ну, ніхто не, не воював так, як це зараз відбувається в Україні. І оця особливість роботи вашого підрозділу і в нашому регіоні, і в решті областей, вона зовсім нова, мені здається, для поняття взагалі тактики ведення війни, стратегії, от ця боротьба з, з одвічними дронами, які з'являються. Як ви бачите особливість роботи у вашій бригаді? Ну, тобто, які завдання, які стоять перед вами, відмінні від тих, що є в інших бригадах?
Це випливає з специфіки. Ми воюємо з повітряними цілями. От будь то засоби враження, як ракети, дрони там і так далі, продовжуючи авіацію противника, безпосередньо, яка атакує позиції з повітря. Щодо того, що все змінилося дуже сильно, ну, всі, кожна цивільна особа, навіть яка там не дотична до армії, вона могла побачити, що війна двадцять другого року і війна зараз, вони дещо, дещо інакше, вони відрізняються дуже сильно. Логічно, що е, військові дії, протистояння між державами, між країнами, воно стимулює Розвиток технічний. Тому війна змінюється і вона буде змінюватися. Наша ж задача і специфіка, так, також специфіка зенітно-ракетних військ, ви маєте бути професійними. Екіпажі, які мають бойовий досвід і просто які прийшли з учебки, це про різне. Навіть якщо вони е, мають, отримали гарні там знання, підготовку і так далі. Але одна справа, коли ти воював, інша справа, коли ось тільки-тільки ти прийшов. До чого я кажу? По-перше, ґрунтовні знання мають бути. По-друге, треба мати досвід. Великий досвід, який ти отримуєш уже під час роботи з технікою, під час роботи. Тому що зенітні ракетні комплекси – це дуже складна техніка. Це ні в якому разі не принижуючи там друзів артилеристів чи танкістів, просто хочу сказати, що треба розуміти, що зенітно-ракетні комплекси – це, е, напевно, після авіа... флоту і авіації найдорожчі вироби. Взагалі, так? Ну, всі вже там, у нас вже суспільство звикло там рахувати, вже не, не дивуються там дев'ять мільйонів протиракетна ракета, вірніше, до Петріота, там, там три мільйони, мільйони і так далі. Ракета, не комплекс, коштує. Скільки коштує комплекс, це окрема тема, да? І це вимагає взагалі застосування, обслуговування цього всього вимагає дуже ґрунтовної підготовки технічної і професійної. І в цьому є нюанс, так. Тому що для того, щоб бути е, в екіпажі зенітно-ракетного комплексу або самохідної вогневої установки, треба мати гарні знання.
Тобто освіта технічна, вона є, ну, такою пріоритет, так.
Плюс, да, це пріоритет великий. І я щиро, якщо чесно, я як командир теж щиро задоволений, коли е, приходять люди, які в цивільному житті е, вони займалися, ну, зрозуміло, що не тим самим, але там програмісти, інженери, там, оптики, наприклад, е, там, електрики і так далі, тому що будь-яка техніка західна, наша і так далі, це все техніка. Її треба обслуговувати, її треба ремонтувати, її треба застосовувати, застосовувати правильно, і тоді вона не підведе. Тоді небо у вас буде чисте. Для цього треба е, фаховість, велика фаховість звичайного солдата, колишнього рекрута, який прийшов. Якщо людині там п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім років, але вона класний технічний спеціаліст, він класний електрик, я з задоволенням цю людину заберу.
Якщо ви шукали, то
Зенітно-ракетні війська, ми стріляємо ракетами, да. Ось, е- зенітними. Тому ну якось так.
це вже next level, так боїшся автоматів, потім приходиш, а тобі кажуть, та ні, автомат не бійся, ми будемо стріляти ракетами сьогодні, все окей. І ви такі, Класно, хлопці. Дякую. Е, та, ви дуже багато говорите «я і мої солдати». Очевидно, що ви як командир, об'єднуюча сила така в них. Командири мають мотивувати, е, будь прикладом для своїх солдатів, слідуй за мною, роби як я, кажуть в офіцерському складі. Що для вас братерство в Збройних силах України і чи на цьому складному етапі повномасштабної війни, коли є вже певний там рівень такий невдоволення серед особового складу місцями, так, ну, ми побачили ці заяви про ком-, до командирів бригад або до військового командування, коли вони чимось незадоволені. Що для вас це братерство в Збройних силах? Чи ви відчуваєте його зараз, що у вас, ну, пліч-опліч зі своїми, чи є у вас це відчуття?
В армії те, що називається братерством, відчувається набагато краще, ніж у цивільному житті. Мені взагалі здається, що цей термін логічно використовувати для, для армії, для Збройних сил, особливо в той період, коли е, ведуться бойові дії. Тому що часто густо буває так, що ці люди, які з абсолютно різних куточків України, з населених пунктів, назв яких ти навіть не чув і ніколи б не почув, напевне, ну, у нас велика країна, да? Е, стають рідніше, ближче, ніж родичі. Це нормально. Від того, наскільки гарний мікроклімат в колективі, в підрозділі, залежить не тільки успішне виконання завдань поставлених, да? Ще й залежить, ну, це все, ви розумієте? Тобто підрозділ, коли один одному довіряють, коли один за одного готовий піти. Ну, тобто я точно знаю, що я побіжу, там, якщо там щось станеться, там, так, там, вдруг, ось там, і там мій солдат буде поранений, я з ним побіжу і буду його витягувати. Так само я думаю, що маю сподівання, так, хлопці, якщо хтось чує, <laughs> що ви будете витягувати мене. Ну. Більшість це мобілізовані, і я мобілізований. З цивільного життя, так? Більшість ніколи не думала, що вона надягне форму. І я не думав, що я надягну форму. Ну, опинилась така ситуація. Ми в одному підводному човні. І нам діватись не, нема куди. Яка альтернатива? Ніхто не розуміє, що там і з ким ми воюємо. Та наче ж уже всім стало зрозуміло.
Та альтернативи насправді немає. Ми в минулому нашому випуску говорили про мобілізацію, ми залишимо посилання тут, щоб ви могли також подивитися. Окрім українців, більше немає кому воювати, тому що я мала колись закордонну поїздку до Брюсселю, і там в стінах Європарламенту хтось із дипломатів off-record сказала, чому словаки мають йти воювати за незалежність України. І я їх розумію, але не хочеться, щоб ми залишалися теж наодинці з цією війною, тому що, ну, по суті, ось Тимур молодий офіцер, який присвятив майже два роки життя військовій службі.
А що далі? Тому е, не, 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 не варто боятися бути рекрутами, правильно я говорю, не, не думати про те, що це дорога в один кінець, всі там можуть померти.
Мені дуже сильно не подобається е, поняття «дорога в один кінець». Дивіться, усім страшно, це зрозуміло. Треба зрозуміти е, один момент. Зараз я вітаю повністю цю ініціативу, є центри рекрутингу. Людина, яка е, розуміє, що, е, ну, що їй потрібно долучитися до лав Збройних сил, вона може піти в центр рекрутингу. Такого не було. І я такого, якщо чесно, не пам'ятаю з практики інших країн. От я, я не пам'ятаю такого. Ти можеш піти і просто поспілкуватися для початку. Поспілкуватися з представниками різних бригад, подивитись на посади, які вони є. Ти туди прийдеш, і він покаже, які є посади, він з тобою поговорить. До речі, не всіх беруть, тому що співбесіда потім буде з командиром, і командир може відмовитись узяти вас. Ну, конкретно в нашому випадку це вже було неодноразово, наприклад. При тому, що є потреба в людях, це зрозуміло. І потреба в людях, вона виникає, треба теж розуміти чого. Ну, велика кількість нової техніки потребує великої кількості нових людей. Це зрозуміло, що... Плюс, якщо ми говоримо про зенітно-ракетні війська, в ідеалі на кожний, на кожну пускову там має бути декілька екіпажів обслуговуючих. Тобто людина ж не може двадцять чотири на сім кожного дня без вихідних бути в готовності, так? Тобто мають бути якісь ротації і так далі, і так далі, і так далі. Це все потребує людей, тому що людина – це основа всього. Немає людини, вже нема, немає людини, яка готова захищати свою країну, вже немає значення, яка кількість у тебе зброї, що це за вид зброї. Ну, тобто, якщо людина не хоче, який ти Абрамс їй не дай, вона на ньому воювати не буде. Вже немає значення, так?
Ви кажете, не всіх беруть. Ми вже почули, що потрібні технарі.
Ні. Так чи інакше, я прихильник до того, що ми спілкуємося відверто. А? Якщо приходить до мене солдат, там, я йому пояснюю, там, що його чекає, які варіанти його чекають, е, рекрутинг, наприклад, да? Е, що він буде робити і чи зможе він це робити. Ми дивимося один на одного. Ну, це центр рекрутингу, я вам скажу, що це е, ну, всі колись там подавали резюме, приходили по резюме на співбесіду, всякі ейч ар-відділи там влаштовували, ну, обмінювалися там, дивилися один на одного, обмінювалися поглядами певними на там роботу е, і так далі.
Угу.
Тобто, ну, це, це ейч ар. От рекрутинг – це ейч ар. Ти приходиш, у тебе є вакансії, перелік вакансій, як на роботі в цивільному житті. Е, ти приходиш туди, тобі говорять, там, що ти можеш. Ти пояснюєш, що ти можеш, І згідно того, що ти можеш, тобі пропонують. І це правильно, мені здається, тому що у будь-якому випадку моя суб'єктивна, ну це все, що ми <laughs> говоримо, це моя суб'єктивна точка зору. Я на істину в останній інстанції взагалі не претендую.
Я не хочу, щоб ви були істиною.
Е, ну, тобто,
Все окей. Як молоді офіцери здатні змінювати Збройні Сили України? Командир двадцять вісім. Розкажіть нам.
моя суб'єктивна точка зору. Дивіться, е, зараз е, час і війна диктують ті умови, в які вони, час і війна, диктують умови. І ми маємо підлаштовуватися під ці умови. Величезна кількість нової техніки, програм і так далі, вона для людини, яка особливо хоче будувати кар'єру в армії, відкриває величезний простір перед собою. І потрібно мати просто бажання. Якщо ти маєш бажання, все інше воно буде. Тому що якщо ти маєш бажання, ти отримаєш знання. Якщо ти маєш і бажання, і знання, в даному випадку у Збройних силах, і ти зможеш повпливати на Збройні сили для зміни їх на краще. Так? І Збройні сили просунуть тебе. Це моя суб'єктивна точка зору. Тому що, ну, розумні люди, які бажають працювати, бажають бути більш ефективними, вони ніколи ні в цивільному житті, ні в Збройних силах не залишаться на місці. І мені здається, що молодим офіцерам варто зрозуміти, що зараз відкриті абсолютно усі двері. Професійність, освіта і бажання. І вперед.
Ну, просто проблема Збройних сил в тому, що вони так, це така бюрократична, повільна машина. І є, з іншого боку, такі молоді офіцери, які приходять, щось такі, давайте щось робити, а тут, а, там журнал для журналу заповни, щось таке. У вас є оця проблема з папірцями, коли от ви як командир обростаєте папірцями в якийсь момент?
Ви знаєте, е, ну, ви хочете почути, що як, як і кожен військовослужбовець, особливо хто там е, із командирів, із офіцерів, там будуть, будуть жалітися. Дивіться. Справа в тому, що я просто е, розумію, мені здається, та, взагалі логіка така, що треба подивитись на проблему в загальному. Я розумію, чого так сталося в Збройних силах, як не дивно, чому е, ну, папірці, так, українська паперова армія. Воно мало на собі підґрунтя, чому так сталося, воно так мало статися. Більш того, я хочу вам сказати, що мені доводилося спілкуватися з військовослужбовцями, які служать в інших країнах, західних, і там е- жалілися абсолютно на ту саму історію, і на забюрократизованість, і на те, що воно все якось повільно, і так далі, і так далі.
Теж є це.
Проблема завжди в виконавцях.
Ну, конкретно там в людині, да? Проблема кон- конкретно в виконавці. Ставити е, претензію до всіх Збройних сил або до всієї там України, або держави, загальне такі питання. Це, мені здається, по-дитячому, тому що е, треба ставити питання до конкретної особи, яка там представляє Збройні сили або представляє державу. Тому що е, усі моменти, пов'язані з її діяльністю, які можуть не влаштовувати там суспільство, чи вас там, чи так далі, це не проблема усіх, усієї держави. Ну, можливо, так? Тобто не, не держава як поняття винна, а винна конкретна особа, яка вчиняє так, несправедливість, там, да, з вашої точки зору, там, і так далі. Ось я до чого. Вона має прізвище, ім'я по батьку.
Е, так, ми ведемо до того, що теза про те, що армія не змінюється, це стара закореніла система, в яку я не хочу йти, тому що мене там треба буде заповнювати журнал за журналом. Насправді ініціативність, мотивація і пріоритет визначають цю роль. Це не тоді папери відходять на інший план, коли ви розумієте, для чого ви йдете у військо, що ви будете там робити і хто вами командує.
Дивіться, панове, якщо ви не хочете заповнювати журнали, у Збройних силах повітря ви цього <laughs> робити не будете. Зараз, ну, час і війна диктують такі умови, що, в принципі, особливо через рекрутинг, да, через центри рекрутингу, ви будете займатися тим, чим ви хочете. Тобто, розумієте, логіку, логіка така, що ти ідеш, кажеш, що ти вмієш і що ти хочеш. І під це тобі підбирають посаду. Пропонують.
В двадцять...
Якщо ви хочете займатися ремонтом автомобільної техніки, або ж якщо ви хочете пройти навчання і займатися ремонтом складної техніки, військової там, і так далі, ви будете займатися, повірте, той, хто е, займається ремонтом військової техніки, у нього немає часу на е, писання якихось папірців і так далі. Ну, тобто це все, е, знову я ж кажу, це все питання нормальної взаємодії. Треба просто, я ж кажу, зрозуміти просту річ, що Збройні сили – це велика машина. Велика машина. І оці гвинтики, які цю машину приводять до дії, це люди. І наскільки ці люди можуть, хочуть і взаємодіють, так вона і буде працювати. І коли все нормально, коли ці гвинтики працюють, злагоджено, то всі моменти, навіть якісь, які можуть бути проблемні, там, вони відходять.
Можливо, ви хотіли б щось сказати людям, які подивляться це відео і, можливо, задумаються про те, чи рекруту... стати рекрутом, прийти до вас у бригаду або в якусь іншу, що б ви хотіли їм сказати у момент.
Ну що, панове і пані, ми всі дорослі люди. Ми розуміємо, що ми не обирали.
Війну. Ніхто цього не хотів точно, але і альтернатив у нас небагато. Ми або будемо захищати себе, або будемо захищати когось. В нашому випадку Російську Федерацію. З ким ми воюємо, уже всі зрозуміли. Можна засовувати голову в пісок, як страус. Там, намагатися сказати, що я не бачу і взагалі не помічаю, і це мене не стосується. Якщо ви вважаєте, що вас це не стосується, значить зміниться ваш світ навколишній, і це буде вам прямо стосуватися. Історія, наша історія, історія України показує, що в той момент, коли наш нарід, суспільство не хотіло воювати за себе, особливо історія сторічної давнини, да, воно піде воювати за Російську Федерацію. Причому як піде? І Перша, і Друга світова війна, вони були показові. Ну і так далі. І в що, в що вилилося, ну, з моєї суб'єктивної точки зору, небажання служити, навіть не воювати, служити у Збройних силах сто років назад. Взагалі для суспільства, для народу. Голодомор, війни і так далі. Ми, як дорослі люди, маємо прийняти відповідальність. Я прийняв відповідальність на себе півтора роки тому, коли пішов в армію. Ми, солдати, прийняли відповідальність на себе. Е, усі, усе, що ви чуєте з приводу того, там, хтось має піти перший, а потім я і так далі, воно може і правильно, доля правди в словах є, але так чи інакше, треба розуміти, що кожен відповідає за себе. Ну, мені не соромно буде пояснити моїм дітям, які колись, напевно, будуть, що я зробив все, що зміг на тому місці, де я був, для того, щоб у них було майбутнє. І у нас було майбутнє. І я, і мої солдати стоїмо за те, щоб у нас у всіх було майбутнє. Тому що у Російській Федерації з тими людьми і з тим політичним керівництвом, і їхніми союзниками, які є, і що вони творять, майбутнього у нас у всіх точно не буде. А якщо воно буде, тоді ми всі пожаліємо про те, що у нас таке майбутнє.
Погоджуюсь, що такого майбутнього нам не потрібно. Продовжуємо робити все, що можна для Збройних сил України, для Сил оборони України. Сподіваємося, що ця війна все-таки знайде своє завершення і перемога України настане. Тим часом ми готуємося до уже наступного подкасту. Ми розповімо про нього, про нашого наступного героя у наступному відео. А тим часом ви можете написати коментар, поділитися враженнями від побаченого, від е, тих ідей, про які сьогодні говорив Тимур, про що ми обговорювали. Сподіваюся, що е, зенітно-ракетні підрозділи якось відгукнуться е, вам, якщо ви ще обираєте собі підрозділ, або ви просто цікавились тим, як це працює. Тому обов'язково нам пишіть. Е, думаю, що Тимур побачить, якщо ні, то я йому покажу е, кожен цікавий коментар. Тому до зв'язку.